Друзі, привіт! Вас вітає спільнота активної молоді САМ та наш проєкт «Історія фейків». Тут ми розказуємо про інформаційні війни та боремося з фейками російської пропаганди. І сьогодні у нас незвичайний випуск, адже говоритимемо про дуже далекі від України події. І сподіваємося, що вам сподобається ця тема і ми отримаємо багато-багато вподобайок. Тож, поїхали! Уявіть собі, маленькій островній країні передають ракети, які здатні нести ядерний заряд. Комуністичний лідер, чия держава прийняла ядерні ракети, благає про їх застосування. У цей час дві наддержави знаходяться у стані бойової готовності, а над світом нависає загроза ядерної війни. Оце так часи. Наступного року ще стрілятимуть у президента США, але це вже тема для іншого відео. Можливо, сучасного українця вже не здивувати такими новинами, проте в 60-х роках ХХ століття вони занурили світ у справжню паніку. Тож у цьому випуску ми розкажемо вам про піковий момент холодної війни – Карибську кризу, а також поговоримо про те, як Союз постачав на Кубу ядерні ракети, а Кремль це приховував, та чим закінчилась ядерна авантюра Хрущова. І саме з цією подією порівнюють ядерну ескалацію після повномасштабного вторгнення. Але чи варто і що з цим робити? Нумо розбиратися. Почнемо з короткої передісторії. Після закінчення Другої світової війни розрив між Заходом та Східним блоком настав дуже швидко. Радянський Союз створив комуністичні уряди в Східній Європі, що сприймалося як пряма загроза демократичним ідеалам і капіталістичним економікам. Взаємини між США та Радянським Союзом ставали все більш ворожими, закладаючи основу для геополітичної боротьби. 1949 року Радянський Союз провів перші випробування ядерної бомби. В документах її зашифрували як РДС-1, що означає реактивний двигун спеціальний. Також є жартівлива назва, типу РДС – це «Росія делает сама». Проте щодо «делает сама» є сумніви, адже відомо, що в міжнародній команді Роберта Оппенгеймера із створення ядерної бомби працювали і радянські шпигуни. Тож результати таємного ядерного проєкту зіграли не останню роль у створенні радянської ядерної бомби. На тлі того, що обидві супердержави тепер мали ядерну зброю, у США почали зростати антикомуністичні настрої. Розпочалась так звана ера Маккарті, коли сенатор-республіканець Джозеф Маккарті, на честь якого і назвали цей рух, переконав громадськість, що США має дві загрози – червону через комуністів і лавандову через геїв у державному апараті. І у випадку з комуністами Маккарті дійсно мав рацію. Страхи щодо комуністичної інфільтрації в уряді і суспільства США були настільки сильними, що почалось справжнє полювання на відьом. З 1947 року сотні людей було затримано за шпіонаж, а понад 10 тисяч американців втратили роботу через підозри у зв'язках з комуністами. Доходило навіть до смертної кари. Наприклад, 1953 року стратили подружжя Розенбергів, американських комуністів, яких звинуватили у шпіонажі на користь СРСР. Шпигуна з команди Оппенгеймера німця Клауса Фукса теж хотіли стратити, але його судили в Великій Британії, що і врятувало його життя. Радянський Союз працював проти США інформаційно. Кремль проводив пропагандистські кампанії, акцентуючи увагу на агресії та імперіалізмі США. СРСР у пропаганді виступав захисником від західного вторгнення. Загалом радянська стратегія дезінформації проти західних країн полягала в підсиленні вже наявних конфліктів у суспільстві, Особливо в Союзі любили маніпулювати расовою несправедливістю в Америці. Москва надавала інструкції відділам дезінформації Східного блоку. Це була Чехословаччина або Східна Німеччина, а сама кампанія здійснювалася з допомогою міжнародних медіа. Протистояння між США та СРСР загострилось на початку 60-х, після Кубинської революції. Тоді Куба остаточно перестала бути сировинним придатком США, а режим Фіделя Кастро почав провадити антиамериканську політику. Новий уряд під керівництвом Кастро наказав нафтопереробним заводам країни, які контролювались американськими компаніями Esso, Standard Oil та Shell, переробляти радянську нафту. Проте під тиском з боку уряду США ці компанії відмовились працювати на Кастро, і він відповів експропріацією заводів та їхньою націоналізацією. У відповідь США скасували імпорт кубинського цукру, і тоді Кастро пішов далі і наказав націоналізувати більшість американських активів. Це були банки та цукрові заводи. Але для Куби нічим хорошим це не закінчилось. В жовтні 60-го року уряд США заборонив більшість експортних постачань до Куби. Так почалось економічне ембарго, і це одні з найдовших санкцій в історії. Ставте вподобайку цьому відео, якщо бажаєте подібного і Росії. У квітні 1961 року ЦРУ спланувало вторгнення на територію Куби силами кубинських емігрантів, противників режиму Кастро. Ця спроба увійшла в історію як операція в затоці свиней. Керівництво уряду сподівалося, що вторгнення спричинить хаос та призведе до усунення Кастро, а потім відновиться уряд більш вигідний для інтересів США, і все буде як раніше, проте операція провалилась, що дуже зблизило Кубу та СРСР. І як ви думаєте, хто кому перший вдарив ножем у спину? Напишіть нам про це в коментарях. Невдовзі після операції в затоці свиней Фідель Кастро оголосив себе марксистом-леніністом, а Радянський Союз – захисником нової соціалістичної нації. Також він звернувся до СРСР з проханням про постачання зброї, радників і навіть солдатів. І радянські представники радо відповіли на це прохання, навіть запропонували ще один варіант оборони – балістичні ракети середньої дальності. І Кастро погодився. Щастя Кастро було пропорційне вигоді СРСР. І ось чому. 1961 року США розмістили в Туреччині ракети середньої дальності «Юпітер». Ці ракети могли за 10-15 хвилин долетіти до Москви, а також вразити промислові центри СРСР. Тож в ситуації з Кубою Хрущов бачив можливість скоротити дистанцію між радянськими ядерними ракетами та континентальною Америкою. Озброєння Куби почалось із зенітних ракет та будівництва ракетної бази. В ЦРУ за цим спостерігали і навіть помітили, що майданчики підходять для ракет із ядерним зарядом, а також помітили підготовку ППО для прикриття бази. Проте кульмінацією озброєння стала операція «Анадир». План операції полягав у постачанні на Кубу ракет, які могли нести ядерний заряд, а також у розгортанні десятків тисяч людей особового складу. І уявіть собі масштаби операції. 86 турбоходів здійснили понад 180 рейсів з портів в Балтійському і Чорному морях до порту Сантьяго де Куба. Ці рейси були тривалими. Наприклад, подорож з порту Феодосії до Куби займала 22 дні. Військові судна маскувались під торгові, а капітанам повідомляли пункт призначення лише на морі.
На деякі судна вантажили сільськогосподарську техніку для маскування. Був кумедний факт: керівник операції генерал Іза Плієв під час свого рейсу до Куби видавав себе за агронома. Солдати ж взагалі думали, що їх відправляють на бази в крайній півночі, оскільки їм заздалегідь видавали теплий одяг. Однак, коли судна виходили в Атлантичний океан, то їм повідомляли, що курс тримають на острів Куба. Маскуванню сприяли і погодні умови в Карибському басейні, а розвідники з повітря не могли зафіксувати особовий склад, оскільки солдати могли виходити на палубу лише вночі. Таким чином, через півсвіту вдалося перекинути понад 40 тисяч радянських солдатів. Але американці не втрачали пильності і уважно патрулювали острів та води навколо. 14 жовтня розвідувальні літаки Ю-2 зафіксували на Кубі наявність балістичної ракети в пусковій установці. І тут таки почалось. Кремль активно заперечував передачу будь-якого наступального озброєння до Куби. І взагалі брехня Кремля сягала небачених висот. 17 жовтня у Вашингтоні вже знали про балістичні ракети, а радянський дипломат Георгій Большаков передав президенту Кеннеді особисте повідомлення від Хрущова. В ньому лідер СРСР запевняв, що за жодних обставин не буде відправлено ракети класу «Земля-Земля» на Кубу. І хоч брехня вже діяла, легше від цього не ставало. У США було кілька варіантів дій: або негайно вторгнутись на Кубу, або здійснити повітряні удари по ракетним позиціям, або дипломатія, і президент Кеннеді обрав третій шлях. 22 жовтня він оголосив морську блокаду острова Куба і попередив, що сили США будуть захоплювати наступальні озброєння та супутні матеріали, які радянські судна спробують доставити на Кубу. Саме таким чином, наприклад, американці зламали інший план СРСР по розміщенню на Кубі атомних підводних човнів з балістичними ракетами. Після того, як морська блокада почала діяти, сили країн Варшавського договору були приведені в стан підвищеної боєздатності. Хрущов погрожував, що морська блокада навколо Куби призведе до військової ескалації і прямого зіткнення, та керівництво США не дало задньої і привело свої війська до другого ступеня готовності до оборони, вперше з часів Другої світової війни. Також США цілком серйозно готувались до висадки на Кубу, і ставки зростали. США та СРСР от-от могли розпочати війну, яка б закінчилась для світу ядерним Армагеддоном. До речі, обов'язково подивіться наш випуск про Чорнобильську катастрофу і пропаганду. Посилання залишаємо під цим відео. А що в цей час робив Кастро? Він був готовий йти до кінця, закликав Хрущова використати ракети і, якщо необхідно, навіть пожертвувати Кубою. Та чи був готовий до цього сам Хрущов? 25 жовтня відбулось екстрене засідання Ради безпеки ООН, і там відбулось справжнє шоу. Представник США Едлай Стівенсон запитав представника СРСР Валеріана Зоріна: чи заперечуєте ви, посол Зорін, той факт, що СРСР розмістив і розміщує на Кубі ракети середнього радіуса дії та пускові установки для таких ракет? Так чи ні? Зорін, який не знав про операцію, розсміявся у відповідь. І тоді до зали внесли величезні знімки пускових майданчиків радянських ракет на Кубі, і всі чітко побачили, откуда же готовилось нападіння. Рішучість США подіяла і почались конструктивні переговори. 27 жовтня брат президента Роберт Кеннеді провів переговори з послом СРСР у США Анатолієм Добриніним. Внаслідок цього він погодився вивести свої ракети з Куби, а США не нападати на острів. США також погодились на компроміс з СРСР щодо виведення американських ракет з Туреччини. До 20 листопада 62-го СРСР вивів з Куби свою зброю та війська.
Кастро лютував, особливо через відступ радянських військ під тиском США, адже Хрущов ухвалив це рішення без попередньої консультації з ним. Так і закінчилась Карибська криза. Це була майже нічия, хоча без рішучості США результат би був набагато гірший. Вважається, що під час цих подій світ максимально наблизився до глобальної ядерної війни, але чи не в такій самій ситуації ми перебуваємо і зараз через постійні ядерні погрози Росії? Ситуації схожі, але не зовсім. Хрущов розглядав ядерну зброю як елемент стратегічного стримування і її використання вважав можливим лише в разі катастрофічної ескалації. А в сучасній Росії ядерну зброю використовують як інструмент залякування і демонстрації сили, але не як стратегічне стримування. Ще одна важлива відмінність. Під час Карибської кризи загроза стосувалася двох ядерних держав – США та СРСР з можливістю прямого ядерного обміну. Хрущов і Кеннеді розуміли наслідки і вжили заходів для уникнення прямого конфлікту. А ось путінські ядерні погрози стосуються не ядерної держави, тобто України. І щоб не волали російські пропагандисти, йдеться про можливість застосування тактичної ядерної зброї або демонстративних ударів, що має більше відношення до терору, ніж до стратегічного стримування. Проте, як у випадку Карибської кризи, так і зараз дезінформація та маніпуляції грають важливу роль і впливають на сприйняття ситуації іншими державами. Своїми ядерними погрозами Росія намагається змусити західні країни зменшити підтримку України або схилити до переговорів на вигідних для Кремля умовах. А щоб через це менше панікувати, важливо дотримуватися інформаційної гігієни, тому перевіряйте джерела інформації, мисліть критично та не забувайте, що дезінформація часто є частиною ширшої стратегії. Друзі, ми дякуємо, що ви були з нами. І ще раз нагадаємо поставити вподобайку під цим відео і підписатись на наш канал. Па-па і до нових зустрічей!